Вітаю! Це твоя загрузка на жіночу енергію. Прослухай наступні слова і повертайся до свого неймовірного стану божественної жінки. Стан плавності, розслаблення м'якої сили належить тобі по праву народження. В світі багато зовнішніх стресорів і завжди буде багато речей, людей, ситуацій, що перевірятимуть твою готовність залишатися в своїй природній енергії. Світ бачить тебе такою жіночною, і сяйво твоє розливається всюди, де ти з'являєшся. Твоя магнетична аура завжди працює тобі на благо, притягуючи до тебе все, чого ти бажаєш. Тому бажай від щирого серця та з душею. Твоя жіноча енергія – це велика сила, неймовірний дар. І коли ти обираєш цю силу, приймаєш і розвиваєш її, все твоє життя наповнюється чудесами, магією, магічними збігами обставин, можливостями та реалізацією бажань. Ти ніби магнітом маниш до себе найліпших людей, найкрутіші результати, найнезабутніші моменти, найщасливішу версію себе. Твоя жіноча енергія, вона про потік, про вміння обтікати, перетікати, передавати, як вода, як теплий океан. Океан, що буває спокійним, м'яким, з теплою течією, а може вирувати шквалом хвиль, коли це необхідно. Такий самодостатній, загадковий, такий манящий, такий різний. Твоя енергія саме така, і в цьому її неповторність. Коли ти обираєш бути собою, такою, якою ти є, такою, якою себе відчуваєш і якою обираєш бути без зайвої гри, коли бачиш свою силу жінки, ти стаєш такою неповторною, такою чарівною. Твоя жіноча енергія – це про бути, а не робити. Це про притягувати, а не переслідувати. Це про поглинати, а не спалювати. Ти так чіпляєш, коли ти в своїй справжній жіночій енергії. Незабутня. Це як місце сили для тебе, твій невичерпний ресурс, твоє джерело. І ти в цьому не одна. Тебе підтримують інші жінки, жіноче поле, твій жіночий рід.
Тут не потрібно нічого заслуговувати, доводити, грати, тут не потрібно конкурувати, боятись, бо страх та конкуренція – це ілюзія, їх просто нема. Твоя жіноча енергія – це щоденно, в кожній ситуації діяти по серцю, слідувати за бажаннями душі, навчитися приймати і, навчившись, отримувати дар за даром, подарунок за подарунком. Повторюй наступні слова за мною вголос, про себе чи просто слухай. Моя найбільша сила в моїй жіночності. Моя енергія випромінює світло та безмежну любов. Я обожнюю бути жінкою. Я обожнюю себе жіночну. Я приваблива, магнетична та цінна для цього світу. Я магніт для найліпших подій, сценаріїв, людей та можливостей. Моє життя сповнене чудесами та приємними можливостями життя. Бути в моєму житті – цінний дар. Моя енергія – це про достаток, натхнення, благополуччя, ніжність та розслабленість. Моя енергія неповторна, безцінна та незабутня. М'яка сила та впевненість супроводжують мене всюди. Моє життя сповнене чудес. Я вірю в те, що життя постійно мене балує та піклується про мене. Я варта бути найщасливішою. Я притягую до себе найліпші сценарії. Ти варта класного ставлення до себе, достатку, про який мрієш, чудових вірних відносин, безмежного кохання, сильної дружби та оточення, міцного здоров'я. Ти варта бути найщасливішою. Ти варта дозволення собі залишатись в своїй істинній енергії. Ти така неймовірна жінка. В тобі стільки любові, в тобі стільки талантів. Це так круто, що ти є. Всьому світу дуже пощастило мати тебе тут.
Сьогодні люби, цінуй, дякуй, обирай, вирішуй, дій, зваблюй, цілуй, обіймай, проживай, притягуй і будь неповторною жінкою. Дякую тобі за практику, повертайся до неї щоразу, коли хочеш нагадати собі про свою жіночу енергію.